В ніч на вісімнадцяте серпня завдано удару по комбінату «Кавказ», що в Ростовській області Російської Федерації. Тут зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також і для потреб окупаційної армії Р Ф. Зафіксовано щонайменше два осередки займання на території об'єкта. Детальніша інформація щодо наслідків ураження уточнюється. Завдання виконано силами і засобами Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими Сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The Ukrainian Defense Forces attacked the Kavkaz plant in the Rostov region of the so-called Russian Federation. This plant stored oil products for the Russian Nazis army. At least two fires were reported, and the details of the consequences are being clarified.